Слава Україні! Я Олег Крештопа, і це історія для дорослих. Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на патреоні. Привіт! Це Альфонс, пілот ударних дронів 68-ї бригади. Зі мною капела зв'язківе 68 ї бригади. Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке. Є. Це мед для наших вух. І тому, щоб частіше чути про влучання, ми звернулись до благодійного фонду групи 35 та спільноти основних історичних блогерів України. Ми збираємо на 200 FPV для 68-ї бригади. Трактор в полі дир дир, -дир Ми за мир, ми за мир. Краще з'їсти кирпичину, ніж учить Павла Тичину. Мабуть, усі, хто вчився в школі, пам'ятають безліч пародій та епіграм на цього водночас великого поета та пристосуванця. Сьогодні у машині часу про трагедію Павла Тичини, українського Фауста, який продав душу комуністичному Мефістофелю. Коли він був у Феофанії, це були останні його, може, тижні життя, то проходили молоді поети, там десь до нього приходили і щось йому нуну ну, й давали свої там. Там свої твори показували і так далі. І там його, Ясно, що він чув дифірамби від молодих і так далі. Але ну чи могли течину ці дифірамби розшулювати вже? Він сказав, переказують, що він сказав, що «А моя творчість тихо, тихо прошепотів губами, такими стиснутими і такими, такими блідими, аж з того, що з того спогаду, що я читав, що моя творчість пішла за водою. 16 вересня 1967-го у Києві помер Павло Тичина. У минулому поет. У минулому двічі голова Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, міністр освіти УРСР і ще й академік на додачу. Поет академік. Це вся, оце все через дефіс. Це вся абракадабра, яка до цього часу вона якось так прижилася, що це вважається поет-академік якимось таким. Ну ну не всіма вважається, усе одно це замість всі радянські гібриди, радянські схрещування. Вони потворні. Але е, е, тоді поет-академік приносило захист від смерті і матеріальні блага. Тичину з почистями поховали на байковому кладовищі у Києві, що цікаво, на чужій могилі. Раніше на цьому місці лежав прах мецената та купця Григорія Гладенюка. Про комуністичні вірші чини були обов'язковими до вивчення у радянських школах, аж до розпаду СРСР. Ранні його роботи вчать і зараз. Ви знаєте, я коли пашило стих тому місячні весняні ночі. Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй її очі. Попри таку посмертну популярність, вдова поета Лідія боялася, що його от-от забудуть, і вирішила зробити усе, щоб цього не сталося. На власний розсуд. Лідія старанно перевірила усі його щоденники і повикреслювала та повирізала звідти те, що вважала Крамолою, наприклад, згадки про Миколу Хвильового та інших жінок. В результаті вийшов нудний радянський образ: чоловіка, який не пив, не курив, не лаявся, і з дитинства був вірним комуністом. Образ недалекий від правди, якщо говорити про останні роки його життя. Серці у нашим Леніна слово. З ним ми йдемо до найдальших світів. Слава, слава в віках, рідній партії, слава, дружбі священній, народів, братів. Я взагалі не знаю, як він це витримав. Дуже добре про Стус написав у своїй праці. Стус писав пізніше, що Тетяна засипав, ну, ну це відома праця на засіданнях президії, коли він мав ті всі, ті, ті всі звання, ті всі нагороди, він сидів, було відчуття, що це мертвий, що між живими мертві. От, його покинуло життя, оте, От яке має бути у видатного поета. Радянська диктатура вбила більшість українських письменників фізично. А тих, що залишилися живі, в тому числі і течину, знищили психологічно. Але, попри старання самого Павла Григоровича та його вдови, зберігся і інший тичина живий, любитель пива та самогону, дівчат, а ще український самостійник. Автор гімну армії Української Народної Республіки і водночас гімну УРСР. Він народився у 1891 році. В селі на Чернігівщині записаний у метриці як Тичинін. Прізвище селян тоді теж русифікували. Його батько Григорій співав псалми у місцевій церкві, а ще багато пив, та іноді з горя бив власних дітей. Сина Павла відправив на науку, так само в церковний хор. Він був якийсь час регентом церковного хору. Я думаю, це було швидше данина в тому часі, бо втеченен. Вже пізніше ніколи не простежувалося серед таких релігійних мотивів, але з другого боку, з другого боку, кожен видатний поет не може бути атеїстом. Згодом Павло опиняється у Чернігівській духовній семінарії. Там знайомиться з майбутнім поетом Василем Іланом Блакитним. Він починає писати е, потроху вірші і потрапляє на суботу до Михайла Коцюбинського, який жив тоді, працював у Чернігові. Це теж підтримує Течіну. Він страшенно делікатний, е, він страшенно релігійний. З подачі Михайла Коцюбинського вірші юнака починають друкувати. Між тим Павло Тачина переїжджає до Києва і вступає до Київського комерційного інституту. Стипендії немає, щоб прогодуватися, влаштовується на роботу одразу в кілька українських газет, зокрема, в Раду. Вибухає Перша світова війна. За нею революція. У Києві постає Центральна Рада і проголошує Українську Народну Республіку. Ще під час семінаристської юності у Чернігові течі на учасник таємного гуртка українців самостійників. Старший брат називає його коротко сепаратист. Не дивно, що молодий поет гаряче підтримав українське національне відродження, називаючи ті події праздником, який прийшов і не проходить. А ще пишучи патріотичні вірші. Ой там збиралися під прапори, під соняшні, ще й сині. Віднині не буде більше пана у вільній Україні. По цей час тичина. В Раді друкує свої е, перші знамениті твори. Е, про е, як Софії дзвони заграли. Е, твори про національну революцію. На початку 1918-го Україну без оголошення війни атакує більшовицька Росія. 29 січня бій біля залізничної станції. Крути за кілька днів уже в обложеному росіянами Києві похорон загиблих юнаків. Тичина одразу відгукується віршем пам'яті 30. -ти». Ще один вірш Тичини я купав він з коня. Одразу перетворюється на пісню. Неофіційний гімн армії Української Народної Республіки. Я купав вже він з коня. Він з коня. Та є на білий. Сніг, тає на вісні. Слава! Слава потись. У 1918-му народжується, а в 1919-му виходить друком геніальна збірка молодого поета сонячні кларнети. І коли йдеться про справді великих поетів, яким був ти молодим, який би міг був вирости до рівня першої одного з першорядних світових поетів, то, звичайно, що він відчував цю музику Всесвіту. І після тих панахидних співів, коли вже були написані такий учнівсь, учнівський період, з'явилися сонячі кларнети, українську літературу прийшов поет радость. Не Зеус, не пан, не голуб, дух, лише сонячні кларонети. Але це не є протиставлення божеств. Це є зіставленням всього. Всього, все, весь потік життя, вся, вся гармонія життя. Усе це пишеться і друкується на фоні трагічних подій. Київ кілька разів окуповує російська армія. Спочатку більшовицька, згодом Денікінська. Денікін щиро вважав, що освободив руський город Київ від більшовиків та українців. І сподівався на масову мобілізацію. Але добровільно під прапори руського міра пішли одиниці. Тож новобранців Денікінці почали ловити просто на вулицях. Так зловили і Павла Тичину. Невідомо, як би склалася його подальша доля, якби не донька власниці квартири, де орендував кімнату Тичина. Її звали Лідія Паперук. І вона, очевидно, мала до Тичини ніжні почуття. Ліда кинулась до дочиненого друга Василя Алана Блакитного. Той, хоча й сам ховався від росіян, наважився прибігти до мобілізаційного пункту з якимись фальшивими документами і врятував течину від служби в російському війську. Після цього обидвоє сховалися на байковому цвинтарі. Ліда носила їм туди їжу, а тичина писав вірш: І білий, і блок, і Єсенін, і клюєв. Росія, Росія, Росія моя. Стоїть сторозтерзаний Київ, і двісті роззіп'ятий я, Павло Тичина. Та війна була Україною програна. У 1920-му російські більшовики остаточно окуповують Київ. Тичина залишається під окупацією. Нова влада намагається сподобатися українцям, і у 1921-му піде на національні поступки. Тичина стає неформальним лідером нової генерації українських митців. Протягом 20-х років його завжди називали Павло Григорович у літературному середовищі. Тобто до хвильового могли звертатися просто Миколу, але Тичина був Павло Григорович. Спочатку Течина ще не усвідомлює радянської загрози і продовжує писати так, як пишеться. Орел три серп і молот, і Кожне виступає як своє. Своє ж рушниця в нас убила. Своє на дні душі лежить. Хіба й собі поцілувати пантофлю папи паралельно веде доволі богемний спосіб життя. Винаймаючи то кухню, чи ванну в харківській комуналці, вчить вірменську та грузинську мови, Часто вживає алкоголь. Хвильовий хвилювався і готувався до зустрічі. Вдома були вжиті належні заходи. І ось тичина прийшов не такий, як усі, і водночас такий самий. На столі господаря стояли вино й горілка. Боги тільки вино п'ють, думав я, стежачи за великим поетом. Яке ж здивування моє було, коли він, одгітькнувшися від вина помахом, зневажливим долоні, сказав: Я гіркеньку люблю. Гіркеньку любив і господар. Змісту розмови не пам'ятаю, але вони добре біля гіркенької присіли. Іван Сенченко письменник. Спогади. У Течіни багато кохань. У Харкові він навіть одружується. Проте невдало і ненадовго. Врешті усіх інших перемагає та сама Лідія Папарук. Після 15 років залицянь вони одружуються. І через багато років Ліда знищить усіх суперниць, зачистивши Павлові спогади. У 1926 Тичина пише маловідому поему Чисти ламати картоплю, немов щось передчуваючи про голод. У цій поемі з'являється образ Леніна Антихриста. Із За Тичину взялися серйозно після 26-го року. Після поеми Чисти ламати картоплю. Більше того, в нього були наміри у цьому вірші. Я покажу всю фальш, суцвіль всю партійно-борчих про це Дуже важлива цитата. Він писав у кінці 20-го. Він все сказав, що міг більше і після того згас. І все. Я покажу всю фальшу свій партійно борчик породіль. Бо деколи є думки, що течена іронізував. Була така думка, що він де такий переляканий чоловік міг іронізувати ціле життя. Відносна відлига завершилася у 1929-му. З процесу вигаданої більшовиками спілки визволення України. Далі почали приходити один за одним. Переважно вночі, під ранок. Майже усю талановиту генерацію митців було знищено у сталінських концтаборах: Євген Плужник, Валеріан Підмогильний, Марко Вороний, Майк Йогансен, Драй та десятки, сотні інших. Врятувалися тільки ті, хто вчасно все зрозумів і почав писати оди партії. Тичину ніколи не арештували на відміну від Максима Рильського, який на початку 30-х років був заарештований і півроку просидів у Лук'янівській в'язниці. Потім його випустили. Тичений не був заарештований, але є різні версії, чого течений не був заарештований. У будь-якому разі, я думаю, що тут зв'язано з якимось ще випадковостями. От, ну, наприклад, якщо брати в контексті, Микола, Микола Бажан два рази потрапляв в автомобільну катастрофу в 30-х роках якісь там відмовляли двигуни і так далі, які були справжні до того часу. Микола Бажан постійно тримав кальсони. Коли його мали прийти, коли б його мали арештувати, він казав, що не хоче зустріти, тримав все штани, щоб все було, щоб і не був в нижній білизні. Все, щоб було при ньому, в узлику. У Течені оселяється страх, панічний страх арешту. Він так само що лягає в ліжку з вузликом найнеобхіднішого. Один з земляків сучасників згодом згадував: Спасибі вам. Дорогий, протирічливий, чарівний птах, розчавлений сталінським асфальтовим котком. Я прийшов до вас додому в 1927 році і звернув увагу, що полиці у вашій бібліотеці тримаються на звичайних дверних гачках. Для чого це, Павле Григоровичу? А хто знає відповідаєте ви. А може зашлють кудись до Туруханського краю, то якось треба буде вести з собою. Олексій Полторацький Ну ясно, що тичина отримує манію преслідування нав'язливих станів. То не просто страх арешту. А кожен вірш підпи, кожен свій лист приватний підписує, осяєний світлом Леніна і Сталіна Павло поводи То не тільки страх арешту вже. От, все заглядав у двері, чи хтось не слухає. Ще у 1923-му заарештували Павлового брата Євгена, релігійного діяча. Буцімто за створення антирадянської банди. Брата вдалося звільнити. Знову допоміг Василь Лан Блакитний. Тоді відомий партійний діяч УСРР. На початку 30-х течені не допоміг би вже лан Блакитний. Василь помер замолоду у 1925-му від хвороби серця. Але радянська влада дістала його навіть після смерті. Могилу у Харкові було зруйновано, книжки заборонені. Тичино і слова не сказав на захист старого друга. Слава слову, партію і Сталіна. Олександр Олесь, якого ти вважав своїм вчителем, у цей час пише: І ти продався їм тичину, і ти пішов до москаля. Він почав писати такі вірші, як партія ВД. Це вже був інший тичина. Тичина, який переступив межу, за якою почалося блюзнірство. У е, 33-му році голодно в Україні. Тичина пише: оживляємо горе води, вибудовуємо заводи, ми гей. Блюзнірство. Блюзнірство. Радянська влада милує тичину і обласкує його званнями, посадами, преміями. Їй потрібен український поет-прапор, і вона його отримує. Тичина ще пише вірші, але, як кажуть, епіграми, усе гірші, усе гірші. Коли Тичині в 60-х роках сказали про вірш Маланюка, який присвячений течені із рядками відомими від кларнета твого пофарбована дудка зосталась, окровавлений жовтень, свята повернулася весна. Тичина сказав. Навдивовижу людям, які були коло нього, що він єдиний сказав про мене правду. Це до того, що навіть які би, би метаморфози не проходив дичена, він знав підсвідомо ще якусь правду, і всі ці правди він якось витримував в собі, але чи витримував? Тичина так і не повірив у радянську десталінізацію. До кінця життя боявся повернення терору. Як згодом іронізував інший поет Василь Стус боявся. Недаремно. До речі, тичина не хотів і не мав дітей, як не хотів і не мав друзів. Усе своє довге радянське життя він залишався самотнім, не довіряв нікому, крім дружини Ліди. Та й не факт, що і їй довіряв, був живим мерцем. Вся ця історія для тих, хто досі вважає Радянський Союз раєм. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Що сподобалося відео? Тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.